Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. І так, той момент, коли збуваються мрії. Я про цей ящичок немаленького розміру мріяв дуже давно. І ось мрії збуваються. І добре, коли мрії збуваються за нашого життя. Розпаковка інвертора Deye 6 кВт. І так, кому цікаво, дивимося. Під відео про ремонт інвертора Fchao, що в мене згорів, мені підписники писали, що відремонтуй Fchao і напиши Deye на ньому, і буде краще працювати. Та вийшло так, що Fchao згорів, що його відремонтувати неможливо, повигорали силові елементи, транзистори просто порозривало в хлам, процесор згорів, там все згоріло, що могло згоріти. І це стало поштовхом до того, щоб я купив собі інвертор Deye. Ось розкрив коробку. Ось така тут красота. Я їх скільки людям повстановлював тих дейок, що мені тут нічого нового немає. А вам, дорогі мої глядачі, покажу. Я встановлював 6 кВт, 10 кВт, 12 кВт дейки. Дейок дуже багато повстановлював і нарешті собі встановлюю. Ось, виходить, така велика коробка, важить вона кілограм під 30. Це в нас є пластина алюмінієва, яка кріпиться до стіни, і інвертор надівається ось на ці направляючі, закріплюється з цими гвинтиками. Всі гвинтики, дюбеля нержавійні, все в комплекті. Ось нижче знаходиться сам інвертор. Ось, виходить, його інструкція. Тут у нас ось його, це оцей смарт-логер, ну, Wi-Fi модуль. Тут ось його датчик струму, феритові кільця. Ну, тут інший цей датчик температури. Можна міряти акумулятор безпосередньо інвертором. Ось таке. Ну, там далі вже нічого немає. По розміру я вам хочу сказати, що він раза в 3 більший і важчий, ніж інвертор Axioma. І в мене дилема, куди його поставлю, щось буду думати з місцем. Мені просто туди не влазить. Там, де я його хотів поставити, не знаю, щось буду думати. Повністю його витягувати не хочу, нехай лежить. Я ще не підготував йому місце під установку. Ну, як підготую, то тоді вже витягну, повішу на стіну, далі буду вам показувати. Я планую задіяти розумний вихід, задіяти трансформатор струму, задіяти датчик температури на батарею.
Єдине, я не задію, це порт БМС, оскільки в мене БМС такої немає інверторної, щоб поки, ну, вона спілкувалася з ним. Тому БМС не буде спілкуватися. А там, можливо, і вийде. У мене ж порт RS485 є, може, я спробую її підключити по ньому. Ну, це буде згодом. Так що я хочу максимально задіяти функції цього інвертора. Тому підписуйтесь на канал, буде дуже багато цікавої інформації. Ну, якщо відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.